Отже, ми продовжуємо знайомитися з аналітичними рішеннями для управління громадами і сьогодні з вами поговоримо про інструменти аналізу та візуалізації даних, дашборди. Сучасне управління всіма процесами місцевого розвитку в громадах потребує постійного оцінювання поточної ситуації та прогнозування її зміни у майбутньому. На сучасному етапі ці задачі можуть вирішуватися з використанням інструментів інформаційного аналізу для підтримки прийняття рішень. Одним з таких найбільш зручних інструментів, які дозволяють це здійснити, є інформаційні панелі, дашборди, які надають управлінцям актуальну та достовірну інформацію за допомогою інтуїтивно зрозумілого веб-інтерфейсу. Проблема аналізу даних полягає в тому, що хоча джерел інформації навколо нас дуже багато, однак вони в переважній більшості випадків не структуровані. І тому найчастіше розібратися в цьому потоці інформації, виявити закономірності та взаємозв'язки для прийняття рішень неймовірно складно. Допомогти громадам розібратися в даних якраз можуть дашборди, інтерфейси візуалізації, які призначені для користувача, що збирають дані на одному екрані та забезпечують постійне оновлення даних. У перекладі з англійської дашборд – це панель приладів, наприклад, в кабіні літака або в салоні автомобіля. На цій панелі відображаються всі необхідні показники, наприклад, в даному випадку для розвитку громади, для прийняття обґрунтованих управлінських рішень, для швидкого реагування на зміни, для запобігання ризикам та планування стратегій і програм. Дашборди вже давно зарекомендували себе як ефективні інструменти для управління громадою, моніторингу поточних показників та надання публічної інформації, які використовуються у багатьох громадах Західної Європи та Америки. Більш детальніше за посиланнями ви можете переглянути приклади дашбордів, які використовуються в зарубіжних країнах. Щоб спроектувати ефективний дашборд для прийняття управлінських рішень, важливо в першу чергу відповісти на 4 запитання. Відповідати ми можемо не послідовно, але взаємопов'язуючи відповіді між собою. Перше питання – яке рішення потрібно прийняти? Головна мета дашборду – це надання інформації, яка допоможе прийняти рішення, але не просто рішення, а відповідно до визначеної мети. Ця мета має бути конкретною. Тут ми можемо визначити певні варіанти, наприклад, створення дашборду для швидкого реагування на зниження прибутків громади або для швидкого реагування на виконання якихось певних рішень.
Також може бути приклад створення дашборду для швидкого реагування на невиконання плану витрат. Друге питання – хто буде приймати це рішення? Кожній категорії користувача потрібен свій дашборд або свій рівень доступу до загального дашборду. Щоб зайва інформація не засмічувала простір, а також зберігався розподіл повноважень, можна виділити окремі категорії користувачів. Наприклад, голова громади та його заступники. Вони відповідають за стратегічний моніторинг та операційне управління громадою. Група розвитку відповідає за моніторинг, аналіз розвитку громади, впровадження програм та проєктів. Профільні управління, моніторинг стану якихось певних профільних напрямів життєдіяльності та розвитку громади. Старостинства, управління на місцях, спільнота громади, бізнес-інвестори. Для них необхідні відкриті дані, публічна інформація та певні довідкові відомості. Органи регіонального та національного рівня державного управління. Для кожних з цих користувачів необхідні свої дашборди. Третє питання, яке ми можемо поставити, що для цього потрібно? Для того, щоб відповісти на це питання, необхідно розподілити користувачів, цілі та дані по групах. Так ми зможемо спроектувати логіку рівнів доступу. Наприклад, голова громади та заступники. Їх обов'язки – це слідкування за виконанням програм розвитку. Для цього необхідні показники для всієї території ОТГ. Наступне, профільні фахівці, їх основне завдання – це швидко реагувати на виникнення проблем. Тому на дашбордах тут мають бути зображені певні профільні показники, певні тематичні дані. Ефективний дашборд повинен виділити критично важливі показники і надати користувачеві рівно те, що йому потрібно для прийняття вірного рішення. У дашбордах важливо не тільки обрати об'єктивний список показників, але й забезпечити користувачеві швидке, зручне сприйняття даних. Тому головною метою є швидка реакція на зміни індикаторів. Четверте питання, на яке ми повинні відповісти при створенні дашборду, що потрібно для того, щоб швидко зреагувати на зміни показників. Актуальна інформація у швидкому доступі, наприклад, коли нам потрібна актуальна інформація у швидкому доступі, вона повинна швидко оновлюватися автоматично через певні проміжки часу. Якщо необхідно не пропустити якісь важливі зміни, ми повинні налаштувати індивідуальні повідомлення, які спрацьовують при досягненні або недосягненні певного значення.
Якщо нам необхідна зрозуміла картина в громаді за одну хвилину, тоді всі показники мають бути у вигляді діаграм і доступні з одного екрану. Вони мають легко перемикатися з одного показника на інший. В результаті також можна виділити 5 правил розроблення ефективного дашборду. Перше правило – актуальність інформації. Відмінність дашборду від звіту полягає в тому, що дані в ньому автоматично та регулярно оновлюються. Друге правило – необхідність інформації. Інформація повинна давати основу для прийняття рішення. Вся зайва інформація буде створювати певний шум та відволікати від головного. Третє правило – наявність та достовірність джерел даних. А розробка дашборду передбачає інтеграцію з різними системами, де збираються важливі дані. Четверте правило – зручність прийняття інформації. Ми повинні спроектувати зручний інтерфейс дашборду, і, відповідно, для цього є певні правила. Наприклад, весь дашборд повинен вміщуватись на один екран. Взаємопов'язані дані повинні мати графічну єдність та розташовуватися в логічній ієрархії. Те ж саме стосується і даних однієї категорії. У них мають бути точно сформульовані назви та підписані атрибути. І п'яте правило – це гнучкість та кастомізація. Кожен користувач в чомусь унікальний, тому в дашборді важливо передбачити можливість індивідуального налаштування. А сьогодні на ринку існує декілька видів програмних продуктів для успішного створення дашбордів. Серед основних можемо виділити Microsoft Power BI, Insight for GIS та Tableau. Insight for GIS є одним із серверних рішень міжнародної американської корпорації Esri, яке дозволяє створювати та налаштовувати інтерактивні дашборди з використанням баз просторових та непросторових даних, веб-сервісів і звичайних таблиць у форматі Excel та CSV. Перевагами його є повна інтеграція з наборами геопросторових даних та базами геоданих. Це знімає усі обмеження на застосування просторових даних, які існують в інших продуктах. Він містить і унікальний інструментарій інтерактивного дослідження взаємозв'язків між об'єктами та явищами, у тому числі у геопросторі. Таким чином, Insight 4GIS пропонує функціональне середовище для аналізу, моделювання та візуалізації даних, завдяки якому можна досліджувати просторові і непросторові дані, знаходити відповіді, які до сих пір були недоступні, та легко отримувати високоточні результати. А серед основних можливостей програмного продукту це аналіз даних, створення діаграм, моделювання даних, побудова карт, сценарне моделювання та публікація даних в мережі інтернет в групах та у відкритому доступі. Крім цього, Insight 4GIS надає широкі можливості для роботи з просторовими даними. Зокрема, у ньому представлені найпоширеніші види просторового аналізу. Зокрема, це створення буферів, розрахунок транспортної доступності, це просторове агрегування, використання просторових фільтрів, збагачення даних, обчислення щільності, пошук найближчих об'єктів та інші. Результатом використання продукту є інтерактивні веб-сторінки, дашборди, які дозволяють в режимі онлайн слідкувати за зміною інформації, виконувати функції моніторингу, аналізу та швидкого реагування на зміну ситуації. Кожен дашборд складається з віджитів даних, на яких візуалізуються карти, графіки та діаграми. Також він може містити таблиці для інтерактивного аналізу та прийняття рішень. Продукт надає можливості для миттєвого геокодування даних та відображення їх на карті за допомогою текстової адреси або координат широти та довготи. Також ми можемо використовувати фільтри для різних показників з метою відбору показників, що нас цікавлять за певним критерієм. Серед пріоритетних напрямів використання дашбордів для ефективного управління громадою є прийняття обґрунтованих управлінських рішень, розробка стратегій та програм, створення паспорту громади, візуалізація даних, моделювання та прогнозування розвитку громади, побудова сценарних моделей розвитку, швидке реагування на зміни та запобігання ризикам. Приклади використання дашбордів для візуалізації даних громад ви можете побачити за посиланням. Використання набору дашбордів для розвитку громади є одним із ключових елементів інтеграції інформаційних рішень на основі портальної технології. Ідея використання дашбордів якнайкраще відповідає меті переходу до управління 2.0, прийняття обґрунтованих управлінських рішень на основі даних. Про інші аналітичні рішення ми поговоримо в наступних лекціях.